Привів я Джека попити води. Так як він уже дідо старенький. Ось такий у нас тут зборик. Яр, чи як воно правильно, не знаю. Ой, а мені попити не дав заразу. Всю воду скаламутив. Ну пий в одній місці, Джек. Де може щось вище знайдемо. Отут можна попити. Вода мутна. А, добре, досить. Де ти ще не пив? Ти вже по всім потоці походив? А там ще не, не помовчився, не попив.